Рятувальники працюють на місці землетрусу в Ізмірі. У Туреччині кількість загиблих в результаті руйнівного землетрусу, що стався в п'ятницю, зросла до п'ятдесяти одного. Про це повідомляє Anadolu Agency. Про збільшення кількості жертв до п'ятдесяти одного повідомив віце-президент Туреччини Фуат Октай. Рятувальники дістали з-під завалів ще ста трьох людини. При цьому в лікарнях залишаються двісті чотирнадцять постраждалих. У результаті підземних поштовхів у місті серйозно постраждали двадцять будівель. В дев'яти з них пошуково-рятувальні роботи тривають. За даними ЗМІ, більша частина рятувальників зосереджена біля восьмиповерхового будинку Різа, в якому розміщувалися офіси і квартири. Будинок повністю зруйновано в результаті землетрусу. Як повідомляв раніше ZAXID.NET. Сильний землетрус магнітудою шість цілих сім десятих мінус сім балів за шкалою Ріхтера стався в п'ятницю, тридцятого жовтня, біля східного Егейського острова Самос. Зазначимо, що Ізмір – один з найпопулярніших курортних міст Туреччини. Провінція Ізмір залишається відкритою для українських туристів. Влітку нинішнього року українці досить активно відвідували Туреччину і її пляжні курорти біля Егейського моря.